Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Іду ось додому, ходила, посилочку отримала. Та це Макс щось замовляв, бо у нас на машині пошта приїжджає там на тиждень якісь дні і видає нам. У нас на сьогодні он сонечко світить після обіду. Така погодка гарна, бачите, як сухо, що весною отак дивишся, але ну, я не скажу, що тепло, прохолодно все-таки. Тож така якраз погодка, треба випустити курочок, нехай попасуться зараз. Що ви тут? Зараз випущу. Бачите, граблі стоять тут, паличка стоїть, вірніше труба, це я тут від півня. У мене захист, захист. Давай, виходь. Пасіться, трошки попасіться і все. Нас поки не було. Тато ж був на господарстві, зробив там гнізда. Зараз зайдемо, подивимося. Ага, знайшли цей лід. Ну і тут, хто дивився декілька відео тому, я розповідала за курочку, що на ножку вона на лапку, вірніше, шкандибала. Вже, бачите, ми приїхали, вона вже стоїть. То сиділа, а це значить все добре. Але ще пару днів посиде, бо вона так ходить і підшкандибує. Да, та там водичка є, сиди. Ще трошки, а потім підеш до своїх. Ці вийшли. Зараз почекайте, я піду переодягнуся, треба вам налити водички. Ой, це вчора їхала, ну, ми ж їхали в машині, я читала коментарі. Там, де я показувала про цей. Та, що я роблю, щоб тепліше було в курнику, у нас там зараз отак іде десь шар такий, там соломка. Ну, вони роблять же свої справи, потім знову насипаю соломку, і воно так збивається на зиму. Ну, коротше, не в цьому діло. І одна пані мені написала, що це вас за халабуда. Це вже другий такий коментар. Побудуйте з цегли нормальний сарай. Так, люди, ви що не бачите? Це з цегли зроблений сарай. З цегли. До речі, 2 роки тому його будували. Він новенький. Правда, він був для в'єтнамських свиней, але він з цегли. Так, це не той сарай, який має бути для курей, щоб тримати, так як зараз люди тримають велику кількість курей там на продаж яєць, там гарні сараї роблять, щоб опалення, щоб тепленько було. Але це не є така халабуда, до якої дотронешся і воно все попадає. Ні, це нормальний сарай. Тут заливалося все. Ну, воно не фундамент, а вся така підлога таким, скільки тут, 3 на 2.
Тут з цегли пішло. Все як має бути, ну. Але ж людям нашим не вгодиш. То не так, то не так. Так, нам треба будувати сарай. Позаду мене стоїть, хто дивиться моє відео, той знає, що там так треба будувати. Але зараз це, щоб побудувати гарний сарай, це великі гроші. Що маємо, то й маємо. Стараємося і світло умикати їм, хоча тут світла немає, ну лампочку я таку ношу сюди, що заряджається. Стараємося трошки, ж кажу, підсипати, щоб їм тепліше було. Дивимося, як виходить. Бо не будуть вони у вас нестися. Несуться. Вже, я не знаю, місяць, навіть більше несуться. Не багато, не всі, але є яйця. Так, друзі, зайшла я в сарай, пішла, переодягнулася вже. О! І цей. Хочу ж вам показати, що ж тут тато зробив. Цей не сідало, гніздо ось таке. Гарне, бо я там виставляла. Оцей ящик пластмасовий. Макс сказав пізніше, ну йому немає просто коли за роботою. А тато ось сидів, побачив, що тут щось не так, і зробив нам. І дивіться, що тут уже є. Зранку я одне чи два забирала, я не пам'ятаю. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок сьогодні. 8. Якщо одне чи два я там забирала, 8 чи 9. Наче одне забирала, значить 8. Так, треба піти взяти щось, бо я не зможу всі забрати. Трошки вони брудненькі, кажу, бо не так я часто сюди солому підсипаю, як би мені хотілося. Бо якщо я буду кожен день її насипати, то нас і соломи не вистачить, але насипаємо. Я ще запитували мене, чи не прибрала я цього Джекі Чана. Ні, поки не прибрала. Нехай росте. Я його приберу, бо він кидається дуже гарно так. Але я оце на днях була. Він же ж кидався, в мене в руках нічого не було. Як в мене є щось, я просто так поставила, і він пішов. А це щось кидався, я його ногою як відмахнула, думала, все, прийдеться воду ставити, але ні, встав, пішов. Так що поки ходить, нехай росте. От дурні, нащо тобі той лід? Ну, у них тут улюблене місце купатися, купатися, вони купаються. Так що купайтесь, пішла я водички наберу тепленькі. Та й буду вас скоро заганяти, бо йдуть під хату, це капець. І затулила ж там, де пінопласт, все одно вони голову то сунуть туди. Кури прогулялися, я прогулялася і все, зайшли. Я їм натерла он гарбуза, ми вчора привезли. Та трошки там він такий м'якенький був, а то зараз підемо кашу хочу зварити гарбузову. Тю, то ти там, та що в цій клітці, я думала, де ти пищиш, курочка. Так що сидіть всі. Свинки.
Даси почухатися? Даси? Ага, кажи, я гризануть хочу, а не почухатися. І ця пані тут он чмакає гарбузиком, каже, я чмакаю. Треба завтра вже почистити. Да. Ця пані трошки підросла, не трошки, а підросла. Що ж, зараз хочу приготувати оцей батат. Зараз почистимо і хочу в духовці. Там можна приправками посолити, да, хоча він солодка картопля, можна сказати, половину з приправами, а половину просто в олійки. Коротше, він не всім подобається, я хочу сказати. Ну, так як в кожного у нас різні смаки, але це корисніше, ніж картопля. Кому по здоров'ю не можна картоплі, то оце люди саджають. Тож зараз щось будемо робити і куштувати. Все, я підготувала цей батат. Тут з приправками, тут гарбуз, тут без приправ батат. І зараз в духовку, і потім буде дегустація разом з вами. І зібрала ще насіннячко гарбуза. Такий він гарненький, будемо саджати. Що, друзі, вирішила я вийти до вас, бо <laughs> для вас то час пройшов швиденько, а мені вже півдня пройшло, щось не знімалося в мене сьогодні. У нас то велике прання було, то з Євгеном підготовка до школи, бо після канікул же ж він трошки прогулював декілька днів, бо ми ж їздили, то надолужуємо те, що він не проходив, бо в школі ж вони то вчилися там. Ми за ці 3 дні з ним сьогодні повчили трошечки. Ой, але ж зараз покажу, що ж там вийшло в духовці. Мені сподобалось, я хочу сказати, так, в кожного різні смаки, але мені сподобалося саме той батат, де є приправка. Ну, де сіль, там я приправу почитала, що підходить, ну, там італійські трави, це таке, як звичайно, а ще мускатний горіх і імбир, ну, мелений, оце приправки. Я туди додала трошечки, і мені вийшло воно таке. Їсти можна. Так що зараз подивимося, що там вийшло. Та і все. Повечеряємо, та й на сьогодні будемо вже відпочивати. Бо я сьогодні нічого не робила, але втомилася щось трошки <laughs> морально уроки робити.
Ось так, на вулиці справилася, все позакривала. Верніше, не позакривала, попоралася, закриваю я трошки пізніше, бо свині ще виходять. Їсти треба, що ж вони набирали вагу, росли, наїдалися. Ось що в мене вийшло. Трошки на вид я його перетримала, але воно не тверде, м'якеньке все. То так здається, що воно якесь твердувате. Ось це без приправи, просто гарбуз із приправою. То я Євгену давала скуштувати, він сказав, що так, смачненько. Ну, воно таке ось шматочок, батат, як гарбуз всередині, жовтий такий. Їсти можна, я ж кажу, Женьки сподобалося. Ну, не прям так, але бачу, що він їв. Два шматочки з'їв, якби йому не подобалося, він би б не їв. Так що можна садити. Залишимо на розсаду. Гарбуз, правда, ось куштувала трошки твердуватий, але їсти можна. Я ж кажу, оце так гризти. <laughs> Замість того, щоб печиво в самий раз. Тож, друзі, до нових зустрічей вам і всього вам найкращого. Пока-пока.